Шановні громадяни, шановні землекористувачі та землевласники, я також вкотре хочу підтвердити і хочу сказати, що дійсно документи, які підтверджують ваше право власності ваших житлових будинків або навіть і квартир, і право власності або право користування, що стосується земельних ділянок, повинно підтверджуватись документами, відповідними документами до норм чинного законодавства. Тобто у вас повинні бути документи всі в порядку, документи, які підтверджують ваше право власності на нерухомість, яка знаходиться. Ну, якщо ви власник житлового будинку, то це повинен бути документ, який підтверджує ваше право власності. Якщо ви користувач або власник земельної ділянки, це також повинен бути документ. Окремо хочу сказати і звернутися до людей, у яких є старі державні акти на право власності на земельні ділянки під обслуговування житлових будинків. Вони діючі на сьогоднішній день, вони сьогодні вже не видаються, але ті документи, які у вас були старого зразка, то вони всі діють. Єдине і вимога є, що на ці документи повинен бути присвоєний кадастровий номер. Для того, щоб присвоїти кадастровий номер, вам необхідно звернутися до землевпорядної організації відповідної або прийти до нашого відділу і отримати консультацію, ми допоможемо відповідно до оформити документи. Всі ваші державні акти чинні, вони мають юридичну силу, но дані по цим земельним ділянкам треба внести до Державного земельного кадастру, отримавши кадастровий номер, і зареєструвати в Державному реєстрі речових прав, якщо такого немає. Якщо будуть якісь запитання, будь ласка, звертайтесь, постійно у нас звертаються люди, ми надаємо відповідні консультації. Оформлення йде на сьогоднішній день не зупинено. Всі реєстри працюють в звичайному режимі, підрядні організації по місту Павлограду також працюють в звичайному режимі. Оформлення документів на сьогоднішній день триває. У нас відділ земельно-ринкових відносин, який знаходиться на першому поверсі будівлі виконкому, кабінет 103. Будь ласка, приходьте. У нас також є номер телефону, по якому можна звернутися: 050 58 333 60.